Напередодні Дня працівника соціальної сфери в залі засідань Красноградської міської ради відбувся урочистий прийом міського голови. Поважними гостями були люди, які щодня допомагають долати життєві труднощі, додають віри і впевненості у завтрашньому дні, а доброта, милосердя, чуйність і щедрість душі яких винагороджується вдячністю і повагою мільйонів громадян. Світлана Кривенко з вітальною промовою звернулася до запрошених.
Той шлях, який ви обрали, він дійсно складний. Особливо це нам показали два, майже два роки війни, коли на плечі саме працівників соціальної сфери впав такий великий тягар. Я дякую кожному з вас за ту силу, за терпіння, за увагу до вразливих категорій населення, що ви навіть своїм часом особистим жертвуєте своєю сім'єю заради того, щоб нести радість людям. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я міцного, благополуччя в ваших родинах, сімейного затишку і якнайскорішої перемоги, і щоб ми поскоріше жили під мирним українським небом. Зі святом всіх!
За самовіддану працю, високий професіоналізм, служіння принципам гуманізму, людяність і небайдужість до проблем населення громади та з нагоди Дня працівника соціальної сфери грамотами міської ради відзначено Боровську Вікторію Олександрівну, Гладченко Ларису Іванівну, Павлій Вікторію Віталіївну, Семеніхіну Олену Борисівну, Шапошник Любов Володимирівну та оголошені подяки Амеліній Тетяні, Баді Тетяні, Бовкун Любові, Вакал Андрію, Ващенко Лесі, Гусаченко Яніні, Дзьох Тетяні, Дубині Світлані, Душковій Тетяні, Зосимович Тетяні, Кащеєвій Наталії, Кучеренко Людмилі, Лисенко Тамарі, Матвієнко Олені, Меркуловій Олені, Отіашвілі Віолетті, Пономар Аллі, Сивоконь Наталії, Ситник Тетяні, Сухіліній Ларисі, Тормозовій Жанні, Філіпській Ірині, Чепурновій Ірині та Яковенко Наталії. Музичним вітанням пролунала пісня у виконанні Наталії Сіліної, начальника служби у справах сім'ї та дітей, подарувавши чудовий настрій та незабутні емоції.
Я відкрию вам серце, наче сонце гаряче, я вам буду співати пісні. Я наврочу вам щастя, набажаю удачі, любов восени навесні. Хай збувається все, що колись не збулося, хай печалі усі обминуть. На Вкраїні одна стане липом волосся, хай вітнесенько А я бажаю, щоб серце маю, тільки радісних пісень. А я бажаю усім розмаю і море щастя кожен день. А я бажаю, щоб серце маю, тільки радісних пісень. А я бажаю усім розмаю і море щастя кожен день.